Вітаю вас на моєму каналі Просто Смачно, де ви можете знайти багато простих рецептів смачних і швидких страв. Але для початку прошу підписатися на мій канал і натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Сьогодні я готувала швидку страву макарони з капустою. Для цього порізала філе куряче, обжарила його на сковорідці, звичайно, посолити треба, і кілька хвилин хай воно підсмажиться. Потім додала перцю, цибулі, ще трошки долила олії, бачу, що мало, і всипала порізану капусту. Перемішала, підсолила ще капусту трошки і додала італійські трави. І хай тушиться. Через кілька хвилин, бачу, мої овочі вже зм'якли, капуста зм'якла. Додаю соус сацебелі. Можна додати томатну пасту, чи звичайний соус, чи навіть кетчуп, а можна і без томатів. Хвилинку-дві потушиться і виключаємо газ. Варимо макарон, звичайно, киплячу воду кидаємо будь-який, який маємо макарон. Добре його відварюємо до готовності. Потім нашу капусту із куркою висипаємо в миску чи в каструлю і перемішуємо із звареним макароном. І все, стільки всієї роботи. Я ще додала трошки перчику. І все, і можна подавати нашу страву. Швидко, корисно і смачно. Ось така вийшла у мене страва. Макарон з капустою і з курячим м'ясом. Отже, дякую за перегляд. До зустрічі!